Малята, перед заняттям з ліплення я вам пропоную поміркувати і вирішити, з якими кольорами ви пов'язуєте літо. От подивіться на оці гуашеві фарби і скажіть, от як ви думаєте, яких кольорів у літа багато, які ми використаємо протягом тижня, от будемо коли малювати, робити аплікацію. Яких кольорів ми будемо брати багато, а яких мало? І чому ви так вирішили? Роздивіться їх і пофантазуйте. Так, ну, а тепер до нашого ліплення. Я вас пропоную сьогодні, запрошую на пляж і взяти з собою для розваги ось такі іграшки. Відерце, лопатку, граблі і пасочку. Тільки не пластмасові, а зробити власноруч їх. Навіть пісочок у нас сьогодні буде справжній. У вас у всіх є вдома манна крупа суха. Її можна використати потім у цій грі. Як завжди, нам допоможе дощечка, стека і серветочка витирати руки. Ми ж всі такі вже з вами предмети робили, і ви вже знаєте, як їх робити. Я вам тільки трішечки підкажу. От майже однакові шматочки беремо, розминаємо. Малята, а ви зауважували, що весною ліпити стало легше із пластиліна, тому що температура повітря тепла і пластилін у вашому робочому столі, от який лежить на поличці, вже м'якенький. Так, розкатали, розім'яли і трошки отак обкатали, зробили круглу форму, а потім трошечки видовжили. Так, як завжди, так дно зробили. А тепер стекою, або, як в моєму випадку, паличкою, із серединки, ось так, зробили ось таку виїмочку. І тепер отакими рухами виплеснемо, витягнемо, бачите? І у нас вийде таке відерце. Так. Так, ось тут загладимо, придамо йому форму. Так.
Ось так. Тепер візьмемо, ну, я хочу зеленого шматочок, розкатаємо. Як ви гадаєте, що вийде з ковбаски? Бачите, я сьогодні майже нічого не пояснюю, тому що ми вже з вами справжні майстри і самі можемо кого завгодно вчити ліпити. Так, відерце у нас готове. Зауважте, тут воно зелене з білою ручкою, а в нас біле з зеленою ручкою. Так. Далі давайте, може, лопатку зробимо, совочок. Давайте візьмемо оцей іншого кольору. Ви можете зробити комплект. Пам'ятайте, що комплект – це з одного і того ж кольору предмети. Так, розкатуємо, можна не тільки пальчиками катати, а отак боком долоньки, коли великі шматки. Так, катаємо, катаємо, добре працюємо, вправно. Так, тепер переріжемо ось так трохи зайвого. Видовжимо. А тепер просто виплющимо вперед ось такими рухами, ніби таку, ось таку заготовочку. А тепер зігнемо. Ось так. І вийде у нас такий совочок. І навіть такий отвір зробимо, як у справжньому. От, наприклад, його, коли миють після гри, можна помити і на якийсь гвіздочок причепити, щоб він висох гарно. Так, дивіться, майже вже пів роботи зроблено. І третє пропоную вам зробити або якусь паску, яку ви самі захочете, або ось такі граблі. Так, от я взяла зелений, розім'яла. Так само розкочуємо.
Так. Приблизно, щоб одного розміру було з совочком. Розділимо пластилін на три частини. Одна велика і дві меншого розміру. Пригадуєте, ми колись робили з вами граблі тільки не для гри в пісок, а коли допомагали двірнику. Пам'ятаєте, було заняття, ми робили і лопату, і граблі. Що пригадуєте? Ось так. Можна поділити пластилін на декілька частин, а можна отак загнути краєчки, щоб вийшли такі ось такі маленькі граблі для гри у пісочку. І, звичайно, для гарного настрою майже справжній пісочок. І до нього додамо ці знаряддя для гри. Лопатку і грабельці. А ви ліпіть, як вам на душу ляже, з якого хочете кольору. Ще не забудьте про пасочки. Ну, як завжди, чекаю на ваші роботи.